Як би в столицях не ламали списи стосовно більшої доцільності літнього чи зимового часу, в селах до цього зазвичай ставилися філософськи, адже там живуть за природним годинником, а не встановленим якоюсь директивою. Бо ж важко розтлумачити поросятці, що їсти доведеться на годину пізніше, або корові, коли їй краще давати молоко. Найкращим годинником завжди був півень.
Третій спів півня означав рівну відстань від північі до ранку. Вже треті півні проспівали. Ніч відступає, сонечко встає, всьому свій час і все колись минає, і людство ніч з туманом розтає. Такі собі вірші. Я вас вітаю. В ефірі програма «Околиця». Цеп, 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 цеп.
Курка – головний птах на подвір'ї, головніший хіба що півень. Що б не казали про курячий мозок, та віддайте належне жертовності, курка віддається служінню людині повністю, аж до лап на холодець. Міжнародна виставка «Агро дві тисячі тринадцять» представлена спецтехніка для невеликих селянських і фермерських господарств. Кінець весни. Почався сезон випускних, відпочинку та весіль.
Курка є найбільш розповсюдженою галуззю приватного сільського господарства. Фактично цей птах повністю себе присвятив людині. І м'ясо, і пір'я, і яйця, і навіть послід його використовується у якості добрив. Перші археологічні відомості про домашніх курей були знайдені в Китаї і датуються шостим тисячоліттям до нашої ери. Нині кури є найбільш чисельною свійською птицею. За весь період спілкування з людиною було виведено понад сто вісімдесят різних порід. Правильно їх називати кросами. Загалом то курей утримувати неважко. Головне – це збудувати невеличкий курник і мати невеличкий дворик, пташник. У курнику головне, щоб було світло і тепло. Це головні складові того, щоб кури добре неслись.
У господарстві пані Євгенії двадцять п'ять курей, а скільки курчат вже й лік втратила. сімдесятитрьохрічна господиня розповідає, як була молодшою, і корів тримала, і биків, і свиней, і птицю різну. Хоча зараз уже сил бракує, без господарства жити не може. Нині має дев'ятеро поросят, з ними невістка допомагає, ну а за курями сама дивиться.
Ну, то я сама, <laughs> я їм не довіряю.
Перші помічниці пані Євгенії – онуки. Вони і курей виженуть з города, аби ті шкоди не робили, і біля курчаток допоможуть.
Ну, то, то якщо, то вже аж сип туди,
На продаж курей господиня не тримає. Каже, як раніше, то до ресторану десять-п'ятнадцять півників несла. Нині є кому дати. Та ще й яйця свіжі від тих курей щодня зо два десятки. Щоправда, зараз менше, бо тільки шість квочок має.
щоб було видно, що в нас є яйця.
Жити у селі і не тримати птицю гріх, переконана пані Євгенія. М'ясо домашньої курочки і магазинної навіть порівняти не хоче. Правда, як привезуть діти бройлера з міста, і сама коштує.
Ну, ті бройлери, то вони теж добре, бо вони такі м'якенькі, знаєте, аж зубів нема, <laughs> то їх добре їсти. Добре вони, але ж кажуть, що там того всього, та й хімії.
Птицю у селі тримали завжди, розповідає сільський голова Юрій Семенюк.
До тридцять дев'ятого року ми були під Польщею, тут були чехи, вони приїжджали в свій час, на той час то були передові, там і техніка в них була, і люди якась багато підчерпнули того всього.
У важкі часи, зокрема і дев'яності, власне господарство неодноразово рятувало селян від голоду. Нині ж, коли ситуація поступово налагоджується, живність у дворі дає ще й живі гроші. Принаймні від цього села недалеко обласний центр Луцька, а відтак значна частина продукції йде на тамтешні базари.
Я от висипала.
І перш за все те, що за життя виробляє курочка. В аграрному секторі України продовжують нарощувати виробництво молока. Так, за січень-квітень дві тисячі тринадцятого року в Україні вироблено на майже двадцять сім тисяч тонн молока більше, ніж на аналогічний період минулого року. Загалом всіма категоріями господарств вироблено понад три мільйони тонн цього продукту, з котрих левова частина в приватному секторі. Водночас у сільгосппідприємствах збільшення виробництва відбувається насамперед через зростання продуктивності молочного стада. За чотири місяці цього року продуктивність дійного стада у сільгосппідприємствах зросла більше ніж на чотири відсотки. В середу парламент ухвалив законопроект, покликаний посилити боротьбу з фальсифікацією молочних продуктів. Відповідно до нього буде встановлено розмежування між молочними продуктами і продуктами, що містять замінники молочних складових. Для останніх запроваджується термін «продукти, що містять молоко». Крім того, виробники молочної продукції будуть зобов'язані дотримуватися вимог щодо найменування продуктів залежно від їх складу. Також законопроект конкретизує особливості державного регулювання закупівельних цін на молоко. В Україні триває оформлення форвардних контрактів. На стадії опрацювання і узгодження знаходиться понад пів тисячі заявок від сільгоспвиробників всіх областей України на поставку близько вісімсот тисяч тонн пшениці та кукурудзи майбутнього врожаю. Для того, щоб створити ще більш вигідні та сприятливі умови, Державною продовольчою зерновою корпорацією ухвалено рішення збільшити попередню оплату до тисячі гривень за тонну.
Слід нагадати, що остаточна ціна на зерно буде визначена вже на момент його отримання, і остаточний розрахунок агровиробник отримає вже коли здасть зерно. Роберт Бровді, заступник голови правління Де Пе Зе Ка У, наголосив, що гроші, які отримують аграрії під майбутній врожай, не прив'язані до конкретних статей видатків і термінів освоєння. Це може бути все, що стосується сільськогосподарської діяльності. Отже, форвардні кошти стануть у пригоді на всіх стадіях від сівби до збирання зернових. Форвардна програма не обмежена у часі і в червні будуть продовжені розглядатися заявки та укладатися форвардні контракти. Навряд чи можна уявити сільське подвір'я без домашньої птиці. Звичайно, найбільш популярним є куряче поголів'я. Якщо взяти по країні, воно на кілька порядків перевищує те, що утримується на птахофабриках. В попередньому сюжеті показали, яка вона насправді і м'ясна, і яйценосна домашня курка.
Несення для курей – це її робота. Загалом то проста курка несеться десь в рік більше двохсот разів. Влітку це означає п'ять яєць знесла за тиждень, два дні вихідні. Для того, щоб птах не губив свої яйця по пташнику, слід у курнику поставити ящик і вкрити його соломою. Перед тим, як сісти, вона квохче, сповіщаючи всіх, що у неї важлива справа. Проблема восени та весною, коли знесені яйця зазвичай брудні в грязюці. Ніколи не слід їх мити. Водою змивається дуже тоненький захисний прошарок, і вони псуються. Кількість страв з яєць і не перерахувати. Тільки в інтернеті я знайшов більше двохсот рецептів омлетів. Чим курка прославила столицю, так це котлетою по-київськи. На весь світ. Цього тижня в Києві працювала агровиставка. Іноземців було безліч. Чомусь котлет по-київськи не пропонували.
Виставка досягнень народного господарства збудована в класичному радянському стилі, звичайно, щоб похизуватися тодішніми аграрними здобутками. Правда, і зараз є чим. двадцять п'ята ювілейна міжнародна виставка «Агро дві тисячі тринадцять» зібрала учасників сімнадцяти країн. Минулого року Україна заробила на експорті сільгосппродукції вісімнадцять мільярдів доларів. Кожна одинадцята тонна зерна на світовому ринку була українською. Серед див закордонної агротехніки і власна, передусім для невеликих господарств. Президент України, який відкривав виставку, наголосив, кооперативний рух, селянські господарства – це розвиток сільських територій і формування міцного середнього класу.
Аграрний сектор нашої держави в умовах економічної кризи вкотре демонструє зростання на тлі всіх інших галузей економіки. За рахунок українського сільського господарства ми забезпечуємо не лише потреби внутрішнього ринку, а й постійно нарощуємо поставки продовольства та сільськогосподарської сировини на зовнішні ринки.
Селянські і фермерські господарства виробляють більше половини загального валу сільгоспродукції, але щоб важка селянська праця була рентабельною, треба гуртуватися, принаймні, щоб придбати відповідну техніку. Профільний міністр демонструє президенту вже розроблені зразки для невеликих господарств.
Ця техніка, яка сьогодні представлена, яку ми презентували президенту, вона розроблена, починаючи від креслень до серійного виробництва за два роки, практично вся лінійка, і ми бачимо і е, завод е, «Норд», який розробив практично все охолоджуюче обладнання для молокозберігання, молокопереробки. Ми бачимо сонячні батареї, ми бачимо міні-вітраки, які спроможні забезпечити потребу електроенергії міні-ферм.
Як посередник між приватним агровиробником і переробником, зокрема молока, може стати селянський кооператив. Саме він опікуватиметься збором молока, організацією здачі на завод. Для цього, звичайно, треба міні-молочарні. Ціна такого охолоджувача молока коливається залежно від об'єму і додаткових можливостей. Молоко можуть забирати з заводу, можна придбати і свій невеликий молоковоз. В Україні нарешті і таку продукцію почали виробляти. За кермом цього мініатюрного молоковозу фермер. Він вже оцінив можливості такої техніки у власному господарстві. Вартість авто теж прийнятна – сто тридцять три тисячі гривень.
Я вже сам собі зробив для свого фермерського господарства такий автомобіль, тільки зробив нержавійку.
Насправді, як показала практика, для створення селянського кооперативу недостатньо лише державної підтримки і відповідної техніки. Українські селяни мусять прийти до цього свідомо.
Українці погано виходить корпоративний бізнес. Від дуже великого там олігархічного до, до дрібного на рівні села. Підхід який? Якщо в селі є сім господарів, і вони між собою ладять, і сільський голова каже: да, Борис Петрович, в мене є передумови психологічні, людські для створення кооперативу, тоді да.
На Волині вже кілька років працюють двадцять сім регіональних програм підтримки агропромислового сектору, зокрема в молочній галузі. На виставку волиняни привезли двадцять п'ять голів великої рогатої худоби. Якщо закордонні найдешевші нетелі коштують від двох-трьох тисяч євро, ці вісімнадцять тисяч гривень. Аграрна галузь за двадцять років пережила чимало хаотичних реформ. За останні три роки вони нарешті стали системними.
Тваринництво не тільки прибуток для селян, це робочі місця, це родючість землі, це ріст вмісту гумусу. Замкнути рослинництво і тваринництво – це думати про майбутнє, думати про те, що земля буде родити.
Міністерство агрополітики і продовольства прогнозує експорт цукру в цьому маркетинговому році на рівні сто двадцять тисяч тонн. Про це повідомив міністр агрополітики і продовольства Микола Присяжнюк на відкритті двадцять п'ятої міжнародної агропромислової виставки «Агро дві тисячі тринадцять». За його словами, на сьогодні першочерговим завданням є розширення зовнішніх ринків збуту. Зі слів міністра, для підвищення рентабельності виробництва цукру заводам також необхідно переобладнатися на виробництво біоетанолу. В цьому році в Україні висадять тисячу гектарів нових виноградників. Держава всіляко сприятиме появі нових насаджень. При цьому в Міністерстві агрополітики та продовольства планують розробити комплексну систему дотацій, яка буде спрямована не тільки на грошову компенсацію за висадження винограду, але й на процес виноробства в цілому. Міністерство розробило типові проекти закладання садів та ягідників у господарствах, що повинно значно полегшити їм шлях до отримання державної фінансової підтримки. У Вінниці відбувся ярмарок проєктів, які представляли сільські голови для розвитку власних територіальних громад. Конференція мала статус міжнародної, принаймні за кордоном місцеві громади вже давно залучають кошти шляхом різних інвестицій та отримання грантів. Цьому сприяє, зокрема, і законодавча база, яка розв'язує місцевим органам влади руки. В Україні на такі можливості очікують з проведенням адміністративної реформи.
Оскільки на даний момент Україна стоїть на порозі реформи місцевого самоврядування і проведення даної конференції, та інформація, яка буде донесена до учасників конференції від наших іноземних партнерів, від поляків, від румун, від грузинів, вона є надзвичайно потрібною для того, щоб ми взяли найкраще позитивне від них і не робили тих помилок, які допустили дані держави в себе під час проведення адміністративно-територіальної реформи, під час проведення реформи місцевого самоврядування.
В Україні відбулася чергова і ювілейна двадцять п'ята міжнародна агровиставка. Відкривав виставку президент України Віктор Янукович. Цього року в ній взяли участь майже тисяча триста учасників з сімнадцяти країн світу. З кожним роком кількість іноземців зростає, а аграрний сектор залишається найбільш привабливим як для закордонних, так і для внутрішніх інвестицій.
Підлога в курнику має бути вкрита підстилкою, можливо, соломою, обов'язково в холодну пору року, восени, взимку, весною слід частіше цю підстилку вбирати. Не обов'язково викидати разом з куриним послідом в компостну яму, а потім розкидати на городі. При правильній будові вбирати в курнику зовсім не складно. У правильно збудованому курнику згрібати підстилку не складно, однак колись курники мали низеньку круглу форму. От там, думаю, господарю слід було попотіти. Взагалі-то раніше, може, було і складніше, але цікавіше. Хоча я навряд чи більше б дня витримав з тією роботою. Окунутися в стародавній колорит, переплетений з сучасністю, можна на Сорочинській ярмарці, яка традиційно проходить в кінці серпня, але готуватися до неї почали вже зараз.
Тиша і спокій на Жабокрицькому майдані у Великих Сорочинцях. Але вони оманливі. Вже за три місяці на цьому місці закиплять ярмаркові пристрасті і буде велелюдно. Цього року дійство триватиме з двадцятого до двадцять п'ятого серпня. Кожного дня ярмарок традиційно відкриватимуть гоголівські герої. Цього року національний сорочинський ярмарок отримає і міжнародний статус.
На цьогоріч, цьогорічний Сорочинський ярмарок, безумовно, буде відрізнятися від всіх попередніх, як завжди, тому що ми втілюємо в життя певні напрацювання рекомендацій експертів Європейського банку реконструкції та розвитку. В цьому році ми з ними співпрацюємо. Є у нас такий проєкт, який завершиться до Сорочинського ярмарку і буде презентований якраз під час проведення Сорочинського ярмарку.
Цього року планують більш структуризувати сам ярмарок, аби і бізнесу було зручно, адже тут традиційно укладаються сотні угод, і відпочити можна було б залюбки. Звичайно, саме дійство не втратить свого колориту. На самому ж майдані ще восени посадили сотні саджанців плодових дерев. З часом вся площа нагадуватиме потопаючи у зелені українське село вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття.
Робимо все для того, щоб все-таки зберегти етночастину, етноскладову, культурні програми і рухатися в цьому напрямку далі. Презентувати нові проекти в рамках Сорочинського ярмарку. Це весілля, це вечорниці, це, можливо, там приготування української їжі, це майстер-класи майже з усіх, по всім напрямкам прикладного мистецтва.
За останні півтора десятки років ярмаркова площа невпізнанно змінилася. Андрій Ананенко – один із тих, хто розбудував Жабокрицький майдан у Великих Сорочинцях. Каже, задля зручності і цього року працюють, не покладаючи рук.
Плануємо збудувати нову дорогу, спланувати новий вхід, збудувати нову центральну арку, яка б відображувала дійсно емблемою була Сорочинського ярмарку. Плануємо збільшити вуличне освітлення і санітарно-гігієнічну зону. Понад мільйон гривень планується вкласти в цьому році в, розш... в територію Сорочинського ярмарку.
Планується розширити майданчики для майстрів і більше облаштувати саму територію ярмарку. Для сорочинців ярмарок ніби для тих, хто живе поблизу моря, курортний сезон. Просто не такий тривалий.
Ярмарок — це дуже велике значення має для села, тому що багато дає людям робочих місць, от, яких не вистачає в селі. Ну, люди бувають задоволені, ну, багато людям дає прибутку, я вважаю. То квартирні там услуги, ну, все там стоянки, все. Люди, ну, не всі, звісно. Ну, хто, хто має бажання, той приходить сюди і заробляє якусь копійку.
Громада села від проведення ярмарку також має зиск. Це і додаткові надходження до куцого сільського бюджету, та й товариство «Сорочинський ярмарок» допомагає вирішувати наболілі проблеми. А ще це хороший рекламний проект для розвитку зеленого туризму.
Ми є батьківщина Миколи Васильовича Гоголя, гетьмана Лівобережної України Данила Апостола, інших видатних українців.
Сільський голова мріє, щоб Сорочинський ярмарок відбувався хоча б кілька разів на рік. Організатори заходу кажуть, є й такі плани. Співпраця з фахівцями Європейського банку реконструкції і розвитку передбачає такий сценарій. А ще за сприяння консулу України у Словаччині Світлани Свищової планують налагодити співпрацю із муніципалітетом словацького села Габури, де відбувається схоже дійство. А саме село перетворилося на унікальний економічний центр Словаччини. Завдяки цій співпраці сподіваються і на інвестиції вже в розвиток інфраструктури великих сорочинців. В школах відлунав останній дзвінок, і у дітей розпочалися канікули. Цього року майже два мільйони дітей зможуть провести час в літніх таборах та будинках відпочинку. Таких закладів в Україні буде працювати більше двадцяти тисяч. Левова частка з них за околицями великих міст, подалі від розпеченого асфальту, автомобільних викидів. Втім, екологія – це добре, але щоб відпочинок пройшов без неприємностей, напередодні держава ретельно перевірила рівень підготовки місць дитячого відпочинку. У вівторок один з літніх таборів проінспектував особисто прем'єр-міністр, а вже в середу, окрім інших, це питання стояло і на порядку денному засідання уряду. Бджоли-сапери – такі нові здібності виявили у цих комах хорватські вчені. Науковці з університету Загреба додавали тротил у розчини з цукром і привчили медоносів асоціювати запах солодкого із запахом вибухівки. Тепер крилаті сапери знаходять смертоносні пристрої дуже швидко у радіусі кількох кілометрів. Проект фінансує Євросоюз. Тепер, мабуть, нова приказка з'явиться – злітаються, як бджоли на тротил. Пересадити городян з автівок на коней спробували у Львові. На вихідні там влаштували кінний фест. У програмі виступи професіоналів та майстер-класи з верхової їзди жокеєм на час може стати кожен. Змагання з конкурсу «Найвидовищніший момент фестивалю». Перешкоди долають сім тварин із наїзниками. Від жокеїв потрібна неабияка вправність.
Ласками, добром, або інколи криками. Ну. Прошу? Так. Або можна щось солодке дати. Він тоді зм'якшується і робить вигляд, що він добрий, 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 дай мені ще. Так?
Організатори фестивалю кажуть, популяризувати кінний спорт великої потреби немає. Охочі займатися ним і так шикуються в чергу. Мета заходу інша – дати можливість міським жителям, які бачать коней лише зрідка, ближче познайомитися з цими шляхетними тваринами.
Курка цікавий птах. Ось так, коли тримаєш в руках і водиш, голова наче не її. А коли повертаєш вверх ногами, то вона взагалі як загіпнотизована. О цій порі влітку дітей не сильно вигониш поратися, допомагати поратися. Хіба що курник зранку відчинить і гайда аж до вечора. Коли ж старших дітей немає вдома, як треті півні вже проспівали, то слід бігти шукати, а то так недалеко і до незапланованого весілля.
Замість весільної сукні вишита сорочка та кептарик, замість вельона – коштовне чільце, сім хусток на спідницю та весільні черевики постоли. Саме так виглядала молода на гуцульському весіллі. Поки мати вплітає в коси доньки стрічки, дружки вибирають весільне гільце.
Тут є е, вбрання гуцульське, якого нема ніде. Я можу це вправі сказати, тому що саме ці гудзики, які ми вплітаємо, заплітки, поплітки, ці китиці, які ми вкладаємо, це рідкісно вже є. Ми збираємо це як фольклор до музею нашого і використовуємо під час обрядів.
Обрядовими піснями й танцями супроводжується весь шлюбний ритуал від сватання та заручин і до самого весілля.
Проводиться порядка ну, там, п'ятнадцяти різних танців обрядових. Зокрема, це є, от, як сьогодні ми могли бачити, це е, вивід молодої за скілля, заскіль на вивід молодої за столу, потім танець решето, танець голубка веселий, який ми знову ж таки танцювали, е, танець гуцулка, який проводиться до півгодини, він танцюється, е, танець ремінець, який танцюють тільки от мужчини, танець аркан. Нас так вважають, що якщо гуцул не вміє танцювати аркана, то тоді це не є гуцул.
А це традиційне подільське весілля. Процесом керує староста. Від заручин та оглядин до завершення весільної трапези. На цю роль запрошували найбільш шанованого у селі чоловіка, який мав багато дітей і гарну господиню.
В'яжи руки Максимкові і Лізочки рушник, щоб вони в мирі і злагоді, в любові жили весь вік.
На відміну від гуцульської нареченої, дівчині з Поділля вплітали в волосся барвінок, а наречений замість капелюха з пером, як у гуцулів, був з непокритою головою і мав при собі шаблю.
Мої шаблі, моя зачіска, вони зроблені для того, щоб підкреслити цей образ подільського козака. В цьому одязі відчуваєш себе якось зовсім по-іншому.
Нині погуляти на імпровізованих весіллях у Кам'янці запрошували всіх охочих і навіть пригощали. Від побаченого відвідувачі у захваті.
Особливо мені сподобалося вінкоплетення, а також їхні танці, музика. Це все дає таку гарну і цікаву атмосферу, що дійсно це запам'ятовується.
Від того, як за традиціями весілля відгуляєш, таке і подружнє життя буде. Дивлячись на ці традиції, починаєш розуміти, чому раніше такі міцні родини були. А з десять діточок – це в порядку речей. А для того, щоб жити було де такій родині, в селах толокою збиралися і будували хату.
Першими в хату пускали кота і півня. Взагалі вважалося, що без півня хата глуха, і сам цей птах є героєм українського фольклору. Він вважається, що розганяє нечисть. Втім, жоден орнітолог так і не розповів, чому саме цей птах серед ночі, серед власного гарему прокидається тричі і горланить на все село. Тайна. Всього вам доброго і Богом в поміч. Стьоп, стьоп, стьоп. Цип, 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 цип.